У нас немає таких довгих і грубих ракет, які люблять показувати диктатори на парадах.
Drone that can to 2,000, 3,000 kilometers. We had no choice but to build that, to protect our right to life.
Але у нас є дрони, які можуть летіти на 2-3 тисячі кілометрів.
Control over the sea used to depend on having a big navy.
У нас просто не було іншого вибору.
Ukraine doesn't have a big fleet, but we succeeded to our export.
Ми мали захищати своє життя. Ми готові зробити нашу сучасну зброю і вашою сучасною зброєю.
These are powerful systems tested in a real war when every international institution failed.
Ми вирішили відкрити наш експорт озброєнь.
And now our defense production together with strong partners so that we are protect defense.
Це потужні системи, перевірені на реальній війні. Нам є що показати те, що перевірено в реальних умовах.
Sword many in war steel in a way that could become a security model for any other nation.
Ми зміцнюємо нашу армію, запускаємо спільне виробництво озброєння разом з партнерами.
If security guarantees work for Ukraine, who survive.
Не міжнародне право, не співпраця, а саме зброя вирішує, хто виживає.
Excellencies, no buffer full-scale aggression, full scale.
Нічого б цього не сталося, якби Путін не розпочав повномасштабне вторгнення.
And every year that this and only Russia deserves to be blamed for this.
Ця війна триває, зброя стає ще смертельнішою, і лише Росію можна обвинуватити в цьому.
Dear leaders, to protect lives, Ukraine builds under.